Вітаю! Оскільки Aleo переходить до третьої фази тестнету 3 і готується до запуску основної мережі у 2023 році, Aleo знову оновлює програму амбасадорів, а значить, у вас буде можливість стати учасником і заробити бали Aleo. Сьогодні я розповім вам про завдання, пов'язані із роботою зі спільнотою Aleo. Модерація Discord від 1 до 5 балів. Проведіть онлайн-зустріч 4 бали. Проведіть конкурс серед спільноти. Потрібне попереднє схвалення від ВІВ 4 бали. Ведення фан-сторінок спільноти 5 балів. Проведіть офлайн-зустріч, мінімум 10 учасників 7 балів. Нагадую, що бали Aleo не мають внутрішньої цінності. Щоб дізнатися більше про програму амбасадорів Aleo, підписуйтеся на соціальні мережі проекту. Посилання у описі до цього відео.